Поглянь на це дерево. Від його стовбура простягається гілля, від якого йдуть інші гілки. Дещо схоже відбувається з розгалуженим алгоритмом, тільки його гілки не для листочків і плодів, а для умови команд. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, розгалужений алгоритм – це алгоритм, у якому виконання команд залежить від певних умов. Його також називають алгоритмом з умовою. Про цей та інші види алгоритмів у нас є окреме відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. У розгалуженому алгоритмі можуть бути так звані гілки для умови, що нагадують гілля дерева. Тобто в ньому є розгалуження, яке може бути повним або неповним. Наприклад, перш ніж піти гуляти з друзями, ти перевіряєш, чи заряджений твій телефон. Якщо так, то можна йти гуляти, а якщо ні, то спершу потрібно зарядити телефон. Такий алгоритм має повне розгалуження, бо складається з окремих команд для кожної гілки алгоритму. Алгоритм з неповним розгалуженням складається з однієї або кількох команд, які виконуються, тільки якщо справджується умова, а інші можливі дії в ньому не передбачено. Розгляньмо алгоритми з умовою в середовищі програмування Scratch. Із цим нам допоможе група команд керування. Проаналізуй блоки із цієї групи команд. Як ти думаєш, які з них відповідають за алгоритми з умовою? Ось блок команд із неповним розгалуженням. Сюди можна помістити умову і команди, які буде виконано, якщо умова справдиться. А ось блок із повним розгалуженням. Крім умови, тут можна додати команди, якщо умова справдиться, та інші команди, якщо умова не справдиться. Створімо проєкт для алгоритму з розгалуженням. Насамперед потрібно видалити поточного персонажа. Натискаємо на кнопку «Обрати спрайт» та знаходимо в бібліотеці іншого персонажа, наприклад, ось цього краба. Змінюємо сцену на відповідну для краба. Для цього натискаємо на «Обрати тло» та на зображення підводного світу.
Спрайти сцена готові, тепер можемо складати сценарій. Нагадуємо, сценарій або скрипт – це сукупність команд, які має виконати спрайт. Про це в нас є окреме відео, переглянь його, якщо потрібно. Із групи «Події» на поле для складання сценаріїв перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Переходимо в групу команд «Датчики», вибираємо цей блок, згідно з ним спрайт ставитиме запитання та змінюємо текст у полі для введення. Потім із групи керування додаємо блок з умовою. У цьому сценарії умовою буде правильність відповіді на запитання спрайта. Як це реалізувати? Переходимо в групу «Оператори», вибираємо в ній блок зі знаком дорівнює та перетягуємо на місце для умови. Далі переходимо в групу «Датчики» та додаємо блок «Відповідь». Тут буде зберігатися введений текст. І активуємо блок «Відповідь», щоб він з'явився на сцені зверху. У полі після дорівнює потрібно ввести правильну відповідь. Як ти думаєш, що тут варто написати? Краб плаває під водою, а тому в полі для відповіді потрібно ввести слово «водою». Це означатиме справдження умови, і спрайт підтвердить, що відповідь правильна. А щоб краб не стояв на місці, із групи команд «Рух» додаємо блок «Ковзати» та вибираємо вказівник. Після відповіді спрайт переміститься по сцені туди, куди вказуватиме курсор. Перевірмо, що в нас вийшло. Натискаємо на зелений прапорець і бачимо, як спрайт ставить запитання, а внизу з'являється поле для введення відповіді. Вводимо правильну відповідь, підтверджуємо її і бачимо повідомлення, що все правильно, і краб рухається по сцені туди, куди вказує курсор. У цьому сценарії ми використали блок із неповним розгалуженням. Якщо ввести хибну відповідь, скрипт виконуватися далі не буде, тому що на цей випадок дій для спрайта не передбачено. Спробуймо зробити тут повне розгалуження. Для цього блок із неповним розгалуженням та його командами перетягуємо трохи вбік. На його місце із групи «Керування» перетягуємо інший блок із повним розгалуженням. Умова залишається та сама, тому перетягуємо її з попереднього блока. Також перетягуємо команди для спрайта на випадок справдження умови.
Тепер попередній блок з умовою можна видалити. Для цього натискаємо на нього правою кнопкою мишки та вибираємо «Вилучити блок». А на випадок неправильної відповіді в новий блок додаємо команду «Говорити» і відповідний текст. Сценарій готовий. Прогляньмо його в повноекранному режимі. Спершу вводимо правильну відповідь. Бачимо, як спрайт виконує всі команди, передбачені для справдження умови. Ще раз натискаємо на зелений прапорець і вводимо хибну відповідь. І бачимо, як спрайт виконує команду, передбачену для випадку, коли умова не справджується. Наразі все. Спробуй повторити схожий проєкт самостійно і поділися своїми результатами в коментарях. Запам'ятай, розгалужений алгоритм – це алгоритм, у якому виконання команд залежить від певних умов. Розгалуження алгоритму може бути повне або неповне. Алгоритм із повним розгалуженням складається з окремих команд для кожної гілки алгоритму. Алгоритм із неповним розгалуженням складається з однієї або кількох команд, які виконуються тільки якщо справджується умова. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!